Всім привіт! Ласкаво просимо до мого першого відео про володіння вокалом. З вами творча студія RockStation і її викладач з вокалу Ігор. В цьому відео я збираюся поділитися кількома порадами та прийомами для початківців, які хочуть покращити свої вокальні навички. Ви співак, публічний оратор або просто хтось, хто хоче покращити свій голос, це відео саме для вас. Як і будь-яка фізична активність, вокальна розминка необхідна для запобігання перенапруженню, а також дозволяє вам перед співом розігріти свій голос, щоб виступити як можна краще. Одна проста вправа для розминки губи трелі. Вона допомагає розслабити та розтягнути голосові зв'язки, щоб розігріти свій голос перед вокальними вправами. Виконується вона ось так. Розуміння техніки дихання має вирішальне значення для вокального виконання. Правильне дихання не тільки підтримує ваш голос, але й допомагає витримувати ноти та фрази. Однією з корисних вправ є діафрагмальне дихання. Покладіть руку на живіт і глибоко вдихніть через ніс, дозволяючи вашому животу розширитися. Повільно видихніть через рот, задіявши м'язи живота. Регулярне виконання цієї вправи зміцнить вашу підтримку дихання та покращить ваші голосові здібності. Тепер давайте поговоримо про проєкцію та вимову. Незалежно від того, співаєте ви чи говорите, проєкція та чітка артикуляція слів є дуже важливими. Однією з ефективних вправ для покращення проєкції є техніка відкритого горла. Уявіть собі позіхання та зберігайте відчуття відкритості в горлі під час вокалізації. Ще один важливий аспект оволодіння своїм вокалом – це пошук свого унікального голосу. Прийняття вашого природного тону та тембру виділяє вас як артиста. Експериментуйте з різними стилями та жанрами, щоб знайти те, що найкраще підходить вашому голосу. Пам'ятайте, що звучати по-різному – це нормально, це робить вас особливими. Будьте терплячими до себе та дозвольте своєму голосу розвиватися природним чином.